Чому в Україні почали розганяти фейк про таємні переговори з Ер Еф?
Ну, це те, що не закриєш, воно йде, всі вже це бачать, кругом про це пишуть. Це, знаєте, це те, що вже стало зрозуміло, явне, що, що йдуть якісь там розмови і почали озвучувати, отак правильно.
Що мав на увазі Залужний, коли заявив, що фронт зараз у глухому куті?
Ви знаєте, я б, якщо чесно, не дуже так вірила б тому, що сказав Залужний. Чому? Тому що нам показують, да, що е, по колесу фортуни він каже, що все пропало, да, і навіть нам показують, е, що е, все пропало, недостатньо зброї, да, і далі команда смерть, що ми вже скоро зупинимось, буде зупинка і так далі. А далі йде історія, що все це як махінація, як взагалі якась така е, саме закидушка для, е, саме для ворожої частини. Це якась саме засідка, в яку звуть росіян. От я все-таки його так не читала. Вже не раз я його дивлюся, два рази промовчала, зараз вже не промовчу.
Чи приймуть Україну в НАТО до завершення війни?
Я все-таки не думаю, що це буде до завершення війни. Вже не перший раз ви мені задаєте це питання, і мені дають весь час відповідь, що нас е, приймуть по колесу фортуни, тобто цей дурдом закінчиться, і е, коли конкретно в нас буде е, саме зупинена сила, оця, от тоді в нас буде е, саме договір. По мені це буде після війни, чи якась така угода, що війна закінчиться, тоді ви підете в НАТО. От саме воно по-іншому буде звучати. Саме після того, як це все перевернеться, якщо це все зупиниться, війна зміниться на мир. Оце отака історія.
Чи пошириться війна, яка розпочалася в Ізраїлі, на весь Близький Схід?
Дивіться, що нам показують. Дуже цікаво, що зараз робиться все, щоб вона все-таки не поширилась. Там будуть правдами і неправдами її зупиняти. Але не дивлячись на те, що її все-таки зупинять, вона дуже скоро обновиться. Так що вона пошириться, але там має бути все-таки якісь зупинки між війнами.
Чи буде діяти коридор для кораблів, який запустили в Чорному морі, і наступного року?
Він буде діяти, але там з такими переривами. Це оці перерви періодичні все-таки будуть, але він буде працювати. Побачите, там місяць працює, місяць не працює, а потім знов працює. Він буде працювати.
Навіщо росіяни почали масштабне вилучення архівів на ТОТ?
Ну, там же не, не всіх територіях, там території, де по якийсь рух, да, по пажу мечів, це, наскільки я розумію, там, де в наші якимось чином рухаються. І вони таким чином якби е, забирають ціни, інформацію, якісь фінансові звіти і так далі. І нам взагалі розказують, що виконують інструкцію. Це не щось таке, е, що робиться саме зараз, це завжди робиться. І зараз якби оці клерки, які зараз виконують е, саме, тому що ворог, ну ми, я маю на увазі наше З С У дуже близько, і дана, дана команда зберегти оцю інформацію.
Чому росіяни лякають жителів Криму масштабним блекаутом?
Та я думаю, що це саме через оці обстріли, і розумію, що ну, по вісім мечів, це, знаєте, це те, що ми можемо зробити сьогодні. Я б його не назвала б лякалками, тому що, ну, якось це, знаєте, це те, що можна вже зробити. Це не таке вже дуже велика справа, і по мені це такі, як прорахунки. От.
Чому Зеленський саме зараз призначив нового командувача Ес Ес О?
Ну, перш за все, що це якісь такі, як більш професіонал чи більший лідер. І взагалі для того, щоб якимось чином шукається, не знаю, якби людину, яка більше знає, більше вміє керувати от саме з цієї історії. Тобто міняється керуючий для того, щоб укріпити, от із того, що взяти, укріпити позиції і щоб мав обов'язково якісь суперлідерські якості. Оце було надголовне.
Чи отримає Україна ракети більшої дальності «Атакмс» до кінця року?
Затримка є, я все-таки думаю, що, можливо, не геть до кінця року, а десь біля от року, тому що тут якось якась тема в районі свят, да, у нас піднімається. Може, це різдвяні свята чи Новий рік, десь, десь отуди, о, в такому. Воно якесь все-таки підв'язка під свята. Але ми їх отримуємо, не дивлячись на оці затримки, воно якби питання вирішене, там трошки підтягується, але ми його в будь-якому випадку отримаємо.
Чи є ймовірність, що в Україні розпочнеться повноцінна епідемія гепатиту А?
Дивіться, я все-таки не притримую думку, що вона нам говорить, що зараз є е, очаг, да, є конкретно місце, яке епідемія. Частково вона буде розповсюджуватись, бо люди переміщаються, нам показують по, по цьому. Але по четвірки мечів це буде припинятися. Всі знають про цю епідемію, якимось чином будуть зразу на неї реагувати і будуть її зупиняти. От не будуть. Я не можу це назвати все-таки епідемією. Це, це щось як спалах, який в одному окремому місці будуть десь потрошку, але воно, я його не можу назвати те, що було, наприклад, з ковідом. Ну, не тяне воно на такі рівні.
Чому Залужний боїться, що війна в Україні стане позиційною?
Це зв'язано з зброєю. Знаєте, тут він опирається на плани, на якусь розвідку і опирається на якісь свідчення. І воно по четвірки мечів очікування, що щось чи не будуть давати, чи мало будуть давати, і потрібно е, саме якусь таку стратегію більш лайтову, більш спокійну вистроювати саме через це. Е, от е, якщо не дадуть нам зброї, то тоді так вона буде переведена в такий режим позиційний або захисний режим, коли не ми не будемо рухатись, не, не ворог не буде рухатись. Так що це надовго. Це його саме таке бачення, щоб зберегти зброю на довший час.
Чи справді більшість росіян вже готова підтримати припинення війни в Україні?
Не можу сказати, що вони більшість, але якась така ідея, вона розповсюджується, що це е, щось непотрібне, нерозумне, оце в такому. Е, все-таки оце слово більшість притягнуте за вуха. По мені то там не більшість.
Чому в Пентагоні збільшили строки підготовки українців на Еф шістнадцять?
Якась зміна планів. От не можу зрозуміти. Одна, єдине, що скажу, що ці плани погоджені. Я так розумію, що з нами вони погоджені. І, і саме така показова зміна планів.
Чи введе Є С нові санкції проти Росії в листопаді?
Я думаю, що вони будуть введені, там єдине, воно не долагоджене з усіма, і там може бути просто е, якась в часі трошечки підзатримка, поки дозалагодять. Там, до речі, дуже так цікаво будуть лагодять по-різному, іноді домовляються, іноді і палкою бити. Але оце затримка буде, їх ведуть.
Чи вплинуть на рівень російської економіки нові санкції, введені США?
Вплив буде. Я тут не можу сказати, що його не буде, він буде. Але знаєте, якщо ми візьмемо шпариною десять сантиметрів, то п'ять сантиметрів тут точно залишиться. Знаєте, воно якби прикрите наполовину, а половина ще буде працювати. Тому що нам показують, що на ці санкції є якихось купа дирок, якими можна чуть ли не відкрито працювати. Так що санкції такі з дирками, але вплив буде.
Що мав на увазі Блінкен, коли заявив, що війни в Україні та Ізраїлі мають зв'язок?
Ну, я думаю, що все-таки він мав Росію, тому що це зроблено на гроші Росії, це ідеологія Росії, і взагалі якби один у них е, е, лідер цієї війни. Е, я думаю, що він мав напряму Путіна, як той, хто це все запускає.
Чи справді ЗСУ вдалося знищити весь російський батальйон «Атал»?
Ну, це неправда, що він весь, там якісь трошки осталися. Е, є, наскільки я розумію, дуже багато поранених, але чи їх знищили е, як, як структуру, то по всім даним так.
Чи справді Іспанія, Бельгія та Франція нарощують імпорт природнього газу з Росії?
Іспанія частково, тут п'ятдесят на п'ятдесят іде частина російською, частиною ні. Бельгія планує, вони якось, знаєте, на початковому шляху, але в них плани великі. А якщо ми беремо Францію, то Франція взагалі старається. Це якась ведуча країна, в якої, напевно, на всіх заправках російські, російський газ чи російська нафта, не знаю що, але там конкретно вони просто е, перші за всіх.
Чи залишаться вагнерівці в Африці?
Чи будуть вагнеровці в Африці? Так, будуть, але будуть, і частина якимось чином буде відкликана. Саме на війну, нам так і казали, що буде відкликано. Але там будуть ті, хто там і залишиться. Вони якби там чи працюють, чи служать, е, якась їх там своя місія.
Чи становлять вагнерівці суттєву загрозу для Зе Ес У?
Ну, перш за все, за все, що потрібно розуміти, що їх мало. Їх нема в такій кількості, як вони є. Нам тут зразу показали, що більшу частину повибивали, а ті, що самі подоходили. Тут одна історія. З іншої сторони, навіть ті, що залишилися, якісь вони, знаєте, в такому потрьопаному виді. Можливо, це саме люди, які після поранень, да, щось там їм, вони потребують якоїсь допомоги. Але не дивлячись за це, все-таки там є якийсь такий костяк е, таких е, невмиручих, хто може тримати. Їх небагато, але вони от якось зв'язані між собою, чи якимось чином вони, може, дуже сильно, е, знаєте, бо казали таке поняття колись в революції ідейні, да, от саме ось вони більш такі запороті. Оце в такому. Я не можу сказати, що їх багато. В будь-якому випадку їх небагато.
Чи справді новим керівником вагнерівців призначили сина Пригожина?
Дуже цікаво. Якщо сказати загалом, то так його призначили. Але оце призначення, воно якесь ілюзорне, і нам говорять, що над цим керуючим є ще керуючі. Е, так що для картинки так, насправді ні.
Чому росіяни знову розганяють фейк про біозброю в Україні?
Не хочу бути грубою, але, знаєте, прийдеться. Тут якби нам стає історія, що ці срачі, що вони розводять, це взагалі частина цієї війни, от е, якби інформація, яка є частиною війни, нам говорять. І вона якимось чином має своїх прихильників, і таким чином вони, е, утримуючи свою владу. Знаєте, це такі хороший цар, поганий цар. У нас тут е, ужас ужасний, а там в Росії все прекрасно. Ну, щось подібне.
Чи вдасться Зе Ес У знищити всі засоби Пе Пе О росіян в Криму?
Ну, всі це так дуже сильно сказано, але велику кількість так.
Чи налагодить Україна власне виробництво далекобійних ракет наступного року?
Я думаю, що так, ми налагодимо і не тільки в країні, і будуть за межами країни наші. Це саме наші виробництва, які є і за межами країни. Так що нам говорять, що обороноздатність якась доволі висока. Так що моя відповідь так.
Чи справді росіяни активно випробовують нову крилату ракету?
Випробовують, випробовують. Щось там не дуже так, знаєте, ідеально. Я, наскільки розумію, щось там треба допрацювати. Але, в принципі, ну, недалеко вони до успіху.
Чи продовжать росіяни наступ на Авдіївку протягом листопада?
Я думаю, що Авдіївка – це взагалі, знаєте, щось, що буде працювати без кінця. Чи продовжать? Обов'язково продовжать. Я навіть думаю, що це буде і не раз, і не два. Вони готуються, вони над цим працюють, і якби якась головна ідея все туди зайти, якось його отримати, продовжувати будуть продовжувати. Я знову ж ще раз, в нас весь час говорять одне й те саме. Це тупиковий шлях, він не буде мати розв'язки, навіть якщо вони там просунуться трошки.
Чи вдасться росіянам отримати перевагу в боях на Бахмутському напрямку?
Я його не назву перевагою, я навіть аргументую, чому. Е, знаєте, буде якась інформація роздовувати, що вони вже ось-ось-ось зроблять, просунуться, і навіть ми будемо бачити якісь певні успіхи на початку, але щось потім піде не так. От е, е, саме десь в якийсь момент відвернеться оця фортуна, і воно не буде перевага, саме як перевага. Ми будемо це спостерігати, але давайте хай пройде от, о, конкретно десь місяць. Не буде там е, саме переваги. Вони можуть сунутися трошки вперед, ми можемо сунутися е, назад, потім вперед, але якщо глобально все в ниточку, я не можу сказати, що там якесь велике капітальне просування. Ні, це неправда.
Що мав на увазі Лукашенко, коли заявив, що Україна буде наша?
Це бажання, да, бути знову ж в якихось союзах і тому подібне, при тому, що це як бажання, це ілюзія. Він конкретно знав, що це неможливо, да, навіть на сьогодні це неможливо, але мені так хочеться. Так що оце таке він мав, і, і знову ж нам закривають по трійки мечів, що це неможливо, це взагалі якась біла гарячка, а, але от хочеться, ну хочеться, ну сказав.
Чому нафтогазові доходи Р Ф значно зросли останнім часом?
Оскільки я розумію, там дешевша ціна, крім того, йдуть на різні роду уступки, домовленості, там така, знаєте, якісь рай по цінам, і дуже велика потреба ще є. Так що саме через це, ну, основне тут ціна. Все-таки тут, знаєте, як просто якась дуже хороша ціна.
Чи справді США значно зменшили об'єми допомоги Україні?
Ну, на сьогодні точно ні, тому що нам показують, що якась допомога йде, вона по графіку, от, по плану, по графіку, по домовленостям вона йде, але є загроза зменшення, саме ось така, така конфігурація. Це не про те, що вже зменшили, а як загроза зменшення.
Чи опиниться нардеп Дубинський за ґратами?
Я все-таки думаю, що він не опиниться, хоча його можуть заарештувати. Тут обов'язково буде відкрита якась справа, і взагалі, знаєте, якась така буде невизначена ситуація. Чому невизначена? Тому що нам тут дають дурня, що, знаєте, якось і притягти треба, і нема за що, да, якась така от е, історія, і воно якось довго, да, знову ж ця історія буде довго. Я не впевнена, що він буде за ґратами. От е, саме посаджений. Те, що буде відкрита справа, так, але от посаджений, я думаю, що ні.
Чи справді фейк про смерть Путіна запустили самі росіяни, щоб аналізувати реакцію світу?
Я б не називала це реакцією світу, я б більше б це називала б реакцією всередині країни. Якось там дуже мутно. Тому що якщо світу, то світу там е, переживуть, не буде Путін, буде ще хтось. А там саме картини нам показують, що це всередині країни, і щось там воно якби закипає, і саме подивитися реакцію, наскільки воно буде сприйнято чи радісно, чи не дуже.
Чому росіяни почали масово вивозити власне золото за кордон?
Ну, я наскільки розумію, що всі там розуміють, що не дуже так весело там буде жити, і якщо ми відповідаємо конкретно запитанням «навіщо?», то це для того, щоб зберегти себе, зберегти свої фінанси, да, бути при тому на, на плаву. Тому що із того, що нам показують, вони, мабуть, чи бояться оцих репарацій, бо говорять, що колесо фортуни завтра повернеться, ми можемо залишитися без грошей і без збережень. Так що отут, якби саме відштовхуючись з цієї теорії, вони вирішили себе зберегти, саме те, що вони заробили.
Якою буде ситуація біля Мар'їнки та Авдіївки Донецької області в листопаді?
Ну, я не думаю, що вона розв'яжеться. Нам показують, що вона затяжна ситуація. Крім того, знаєте, вона йде по аркану башні, по аркану місяць, це говорячи про те, що це будуть суперзатяжні бої, і вони, знаєте, будуть незрозумілі, бо такий стан мутний. Чи то вони виграють, чи то ми виграємо, да, оце такі конкретно стан по п'ятірки жезлів, п'ятірки мечів, величезна кількість втрат, але при тому якась і величезна активність. Так що це, я думаю, що воно так і буде продовжуватись. Я розв'язки я не бачу саме за листопад. Я думаю, що якщо листопад закінчиться, то ми скажемо, капець, який був місяць, саме в тому напрямку.